Все, що ви маєте навколо, це ваше внутрішнє відображення. Як це е, странно не звучить, але так як ми себе відчуваємо, те, що ми несемо в цей світ всередині, те нам це все матеріалізується. І такі ж люди підтягуються до нас, і такі ж обставини підтягуються до нас. І для чого це все дано? Дано для того, щоб ваша душа йшла в свій розвиток. І коли ви можете обирати, ви можете створювати свою реальність. Всі ми йдемо з такими базовими настройками, трошки більш-менш, і одна людина може досягнути максимум, там, наприклад, так, жити в достатку, народити дітей, максимально реалізувати себе. От, а інша людина з такими ж е, настройками плюс-мінус, так, своїми талантами, звісно, і обставинами, вона буде просто проживати своє життя в нещасливих обставинах, десь в якомусь там аб'юзі, а то взагалі без нікого, в наодинці, просто працювати, знаєте, з роботи на роботу від світанку до ранку. І це вибір людини, ви можете обирати. І от все, що вас оточує, все, що вас оточує, ви створюєте самі. Хтось страждає, що йому не дарять квіти. Я ходжу, покупаю сама собі ці квіти, і я не страждаю. Але це вибір жінки, так? Вона може обирати, сидіти, ну це не то, ну то я хочу отак. Ну поки ви самі собі не покажете, що з вами так можна, то вас всесвіт не побачить, що з вами так можна. Ніхто не побачить, що от вона така красива, гарна, тут е, от така вся умнічка, а в неї нема нікого. А чому? Тому що ви транслюєте це. У вас є внутрішні паттерни поведінки, сценарії і тому подібне, якісь кармічні задачі, які ви не відпрацювали. І щоб отримати те, що ви бажаєте, треба самому собі це дати спочатку. Дати своїй дитині, знаєте, психологічна є така історія, внутрішня дитина, внутрішній дорослий, внутрішній вчитель. І дати своїй цій маленькій дитині, коли ви вже дорослий, де вас недолюбили батьки, недолюбили брати, сестри, там били, там знущалися, казали, що ви тупий якийсь. У мене теж таке було, знаєте, батько в десять років пішов, а мій брат все життя казав, що я дурна. Ну, от йому він ха-ха-ха, хі-хі-хі. А це я виросла з цим. І думаю, блін, а що в натурі я така? А ніфіга, я змогла сама себе підняти на ноги. Я двадцять років штукатурила собі дім свій, розумієте, сама своїми руками, блін. І нічого. Оце все, ці стіни я сама штукатурила. От тому я вам так скажу, що все в ваших руках. І коли ви обираєте страждати, це ваш вибір. Але коли ви обираєте реалізуватися, йти за покликом душі, відчувати себе, це теж ваш вибір, і тоді ви підтягуєте саму кращу реальність.